У Toyota Corolla 2026 стався витік. У Китаї оновили кузова в стилі Prius. Toyota Corolla 2026 – еволюція, а не революція. Розбираємо китайський рестайлінг і його глобальні наслідки. Toyota Corolla – це ім'я, яке знайоме практично кожному автомобілісту. Цей компактний седан вже більше 4 десятиліть утримує позиції одного з найбільш продаваних автомобілів у світі. Його надійність, економічність і доступність зробили його улюбленцем широких мас. Однак, в сучасному світі, де автомобільна індустрія переживає стрімкі зміни, Corolla не може стояти на місці. Недавні зображення оновленої версії, подані в Китай, викликали чимало обговорень і питань, що це тимчасове рішення для місцевого ринку або провісник глобального рестайлінгу. Давайте розбиратися. Дизайн в стилі Prius – новий погляд на класику. Перше, що кидається в очі при погляді на зображення китайської Corolla, це її оновлений передній фасад. Тут чітко простежується вплив стилю, який Toyota використовує на своїх останніх моделях, таких як Prius, bZ4X і Camry. Фірмовий молот, агресивний і запам'ятовується дизайн передньої частини тепер і на Corolla. Особисто я вважаю, що це сміливе рішення. З одного боку, молот надає автомобілю більш сучасний і динамічний вигляд, що особливо важливо для залучення молодої аудиторії. З іншого боку, існує ризик, що такий радикальний дизайн може відчужити тих, хто цінує традиційну, стриману естетику Corolla. Нові C-подібні фари, які плавно переходять у тонку решітку радіатора зі світловою смугою, це, безумовно, стильний хід. Роздільні фари, хоч і не є чимось принципово новим, але додають автомобілю хижий вид, який добре поєднується із загальною концепцією дизайну. Що стосується задньої частини, зміни тут більш скромні. Оновлені задні ліхтарі і перероблений бампер без контрастного дифузора – це скоріше косметичні поліпшення, які не сильно змінюють загальний вигляд автомобіля. Китайський ринок – лабораторія для інновацій. Важливо розуміти, що китайський автомобільний ринок – це окрема всесвіт зі своїми особливостями і вимогами. Тут покупці часто більш відкриті до нових технологій і дизайну, ніж в інших регіонах світу. Тому цілком ймовірно, що Toyota надала своєму китайському підрозділу більшу автономію в адаптації Corolla для місцевого ринку. Ідея, що рестайлінг може бути доступний тільки в Китаї, виглядає цілком логічною. Toyota прагне до більшої гнучкості у своїх глобальних операціях, дозволяючи місцевим командам адаптувати свою продукцію до потреб конкретних ринків. Це може призвести до більш різноманітних версій Corolla, призначених для різних регіонів світу.
Внутрішні зміни більше, ніж просто косметика. Хоча зображення показують лише зовнішні зміни, цілком ймовірно, що Toyota також внесе вдосконалення в інтер'єр Corolla. Оновлена інформаційно-розважальна система з великим екраном і більш плавною роботою – це те, що очікують практично всі покупці сучасних автомобілів. Особисто я сподіваюся, що Toyota також зверне увагу на якість оздоблювальних матеріалів. В останніх версіях Corolla можна помітити деяке спрощення в обробці салону, що, на мій погляд, не відповідає статусу автомобіля. Глобальні наслідки, що чекає на решту світу. Головне питання, яке виникає у всіх, чи буде цей рестайлінг доступний і в інших регіонах світу? Враховуючи, що Corolla 12-го покоління була випущена в 2018 році, а в 2022 році зазнала незначного рестайлінгу, цілком ймовірно, що цей оновлений варіант стане глобальним. Однак, є кілька факторів, які можуть вплинути на це рішення. По-перше, це конкурентна ситуація на ринку. Corolla стикається з серйозною конкуренцією з боку Mazda 3 та інших компактних автомобілів. Якщо Toyota впевнена, що цей рестайлінг допоможе їй утримати позиції на ринку, вона, швидше за все, випустить його і в інших регіонах світу. По-друге, це вартість виробництва. Глобальний рестайлінг вимагає значних інвестицій у виробництво і логістику. Якщо Toyota вважає, що витрати на глобальний рестайлінг занадто високі, вона може обмежитися випуском оновленої версії тільки в Китаї. Продажі в Австралії – сигнал тривоги. Не можна ігнорувати і ситуацію з продажами Corolla в Австралії. Незважаючи на те, що вона залишається найбільш продаваним малолітражним автомобілем, її продажі знизилися на 25,8% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Це сигнал тривоги для Toyota, який показує, що Corolla втрачає свою привабливість для австралійських покупців. Рестайлінг може допомогти Toyota повернути втрачені позиції на австралійському ринку. Однак, для цього необхідно, щоб рестайлінг був дійсно привабливим для австралійських покупців. Висновок: еволюція, а не революція. В цілому, китайський рестайлінг Toyota Corolla 2026 виглядає як еволюція, а не революція. Toyota не намагається кардинально змінити автомобіль, а скоріше оновлює його, щоб відповідати сучасним тенденціям і очікуванням покупців. Ключовий висновок: вплив стилю Prius на дизайн Corolla – це сміливий, але ризикований крок.
Успіх рестайлінгу буде залежати від того, наскільки добре Toyota зможе адаптувати новий дизайн до смаків різних ринків. Особисто я вважаю, що Toyota на правильному шляху. Corolla завжди була автомобілем, який поєднує в собі надійність, економічність і доступність. Рестайлінг не повинен змінювати ці якості, а скоріше покращувати їх. Зрештою, майбутнє Toyota Corolla залежить від того, наскільки добре Toyota зможе адаптувати автомобіль до мінливих вимог ринку та очікувань покупців. І, звичайно, від того, наскільки успішно Toyota зможе реалізувати цей рестайлінг в глобальному масштабі.